В гостях у Віри. Щеплення її, бачите? Три гілки, три вщ... Обрізала ціле дерево і тут теж прижилися. Тут також, ото майстриня.
Тут чия школа?
Не кожен майстер так зробить, як вона.
То мені так вийшло.
І все, все її повиходило з першого разу без знань і без нічого. Талант за кору.
За кору, за кору. Ну і твоє.
Ще одна яблуня. Обрізала цілу яблуню, нагатила різних сортів. Суперово. Молодець. Талант. Ще одна яблунька. А грушка. А тут нащеплено другий рік, все в неї з цвітом, все в неї таланти ще. Ще трошки пообрізаю правильніше і суперово. Хай вже в неї відплодоносить. Красота. Все в неї поприймалося, все молодець.
То твоя школа, Марійка.
Та, каже, моя школа.
То твоя школа. Горіх візьмер.
Який штамбик зробила. Теж нащепила. Каже, тяп-ляп приліпила і прижилася. Чи не талант?
Баба пильнує. Мій гортензії, бачиш, які мої?
Скільки тому піону років?
Десь двадцять п'ять.
двадцять п'ять. А я знімала відео, сказала, що десять років.
Поза десять, більше, більше.
А то виходить, що тому піону мому вже так само, тільки я свій обрізаю, а вона ні, бо я вже свого насіння виростила і дала її, поділилася з нею. Отак життя біжить. І не оглянешся, а воно вже пролетіло. Вишнева молоденька.
Мала би бути вишнева.
Трояндочки.
Гримить. Саме білий старожитель.
Морозник.
Бачите, яка різниця, коли я обрізаю, а вона не обрізає, вона собі росте так, як хоче. Для порівняння.
То була краса, я тобі покажу відео. Тут вокали твої, вокали.
Тюльпанчики такі гарненькі. А тут в неї рай піонський.
Буде.
Все піони. Так що ще одна подорож в мене буде знову.
А то все першорічки, бачиш? І всі з пупля, всі пупляшки мають, першорічки.
Ну,
То все перший рік у тут було. Все першорічки.
дуже гарно.
Рожеві.
Вейгела. Морозник в неї.
То палки.
Попідписувані
Всі того, того зніми.
піончики.
Ота сама крута.
Обробити треба від мушки.
А то не шкода, комарі не шкодять.
Все. Все зелено, дощик падає. Такий гарний садок. І піони, і яблуньки, і смородина молоденька. Ось така в неї краса. Мокнем, але ходимо довольні.
От часом мама свариться. Та йди вже, вже йди до хати.
То пересаджене, щойно розпускається, розпуститься.
Бач, пересаджена, і щось я не знаю, чи вона розпуститься того. Бо та вже розпустилася, бачиш?
Нічого, вона пізніше розпуститься.
Може, дощ піде, може вона, може, знаєш, корінь трохи був перед під той.
Підживити треба.
Ну, того теж прийнялася мені, бачиш, на чому мені прийнялася? О. Це теж минулого року.
Трошки обріжеш і все буде файно.
Ти не знаю, де різати. Тут, напевно, одну треба.
Пообрізав Мічурін, пообрізав, понащіплював.
Щось дуже тупо того, бачиш?
І все суперово. Ну, чекай, помаленьку.
А тут теж не знаю, що зробити. Бачиш, які вони грубі зробилися. Зразу перший рік я вкоротила. Бачиш, як воно пішло в ріст за рік, то, за... то вони були отакі, во, такі во догори були, там того року. То я врізала. А що далі робити?
А далі підрізати, хай росте.
Куди пускати?
Дуже файно дерево у тебе тут росте. І таке здорово виглядає. Файно, круто.
От того стою я щепила. Того теж білий налив.
І суниці в господинки ростуть. Само насів. Яка тут і краса.
Ти вже в мене просто сиділа.
Тоже може би її добре прорідити десь було, тільки не знаю, як іде.
Такі краєвиди тут і гарні, пасовисько таке, коні там пасуться, якщо їх видно буде,
То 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 треба.
не видно. Така краса, краса. Акації розпускаються, то ще видно далеко.
Попримерзали акації. Алло?
Бузок такий гарненький. І з Вірою ми разом працювали, і вона теж сіла на той садівничий такий, але займатися садівництвом помаленьку, потихеньку. І вже ми побачили її результат. Я завжди розказувала, я то зробила, я то зробила, хочу то зробити, хочу то. І сьогодні ми вже побували в неї в гостях і подивилися на її результати роботи. Це дуже приємно і дуже вражаюче, що ти розумієш, що ти не просто сама це робиш, а коло тебе ще роблять і інші. Таким рукавом в неї росте виноград. Не треба нікуди високо лазити. Все можна внизу дістати. Кліматіс їй подарила. Я собі таку загорожу цікаву зробила. І на сітці також в неї росте виноград рукавом. Ще садив її небіжчик тато. І дуже що цікаво, що в неї тут такий ґрунт, що вона що вставить в землю яку гілочку, все в неї приймається. А може просто в неї дуже добра душа. Дивіться, які в неї тюльпанчики. Всі такі гарні, як і Віра. Накрила агроволокном полунички, бо в нас вже третю ніч буде нуль градусів.
Вона вона того року приболіла. То все пожовтіло, видиш, я покропила раундапом.